Національне антикорупційне бюро України у середу, 14 січня, підтвердило вручення підозри керівниці однієї з депутатських фракцій та опублікувало аудіозаписи, на яких підозрювана обговорює хабарі нардепам. У повідомленні НАБУ прямо не вказується прізвище. Проте, згідно з інформацією про справу, йдеться про Юлію Тимошенко. За даними слідства, після викриття у грудні 2025 року фактів отримання хабарів нардепами за ухвалення рішень щодо законопроєктів у парламенті, підозрювана ініціювала переговори з окремими парламентарями щодо запровадження системного механізму надання грошей в обмін на лояльну поведінку під час голосувань у Раді. Мова йшла не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці, який передбачав виплати наперед та був розрахований на тривалий період, йдеться у заяві НАБУ. Слідчі вважають, що нардепам мали надходити вказівки щодо голосування, а в окремих випадках щодо утримання або неучасті у голосуванні. На оприлюднених аудіозаписах голос, який імовірно належить Тимошенко, обговорює суму ймовірних хабарів, а саме 10 за дві сесії для кожної людини. Також даються вказівки голосувати за чи проти конкретного законопроєкту, зокрема, що стосується призначень чи відставок. Що стосується кадрових речей, ми голосуємо за зняття і голосуємо, не голосуємо за призначення. По всім так, говорить жіночий голос із оприлюднених записів. Записи датуються 12 січня поточного року. Розслідування триває у межах провадження за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Винним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна.